Встати. Прошу сідати. Розглядається скарга Вєтошкіна Віктора Вікторовича на бездіяльність Каховської місцевої прокуратури. Прошу секретаря доповісти, хто з'явився в судове засідання.
В судове засідання з'явився скаржник Вєтошкін Віктор Вікторович, 09 квітня 77 року народження, уродженець селища Семенівка, проживаючий село Костогризово, вулиця Гагаріна, 11. Також з'явився прокурор Палагнюк.
11 чи 9, Вєтошкін, у вашій заяві вказано 9.
Там не визначений номер, тому що він мінявся, і я не знаю, який. Був 11.
Тобто Костогризово, вулиця Гагаріна.
Вулиця Гагаріна.
Судове засідання фіксується технічним засобом «Оберіг».
Справа розглядається слідчим суддею Подіновською за участю секретаря Коваль. Відводи складу суду будуть?
Ні, немає.
Прокурор, у вас.
Ні, немає.
Вєтошкін, ви отримали пам'ятку з вашими правами та обов'язками?
Так, отримав.
Права, обов'язки вам зрозумілі, додаткове роз'яснення потребується?
Так, зрозумів. Ні, не потрібно.
Не потребується. Оголосіть, будь ласка, вашу скаргу.
Значить, 30.11.2016 року мною було подано заяву про вчинення кримінального правопорушення до прокуратури, до Каховської місцевої прокуратури на особистому прийомі у керівника прокуратури. От, заява про злочин
Будь ласка, оголошуйте текст.
7.10.2016 року на мене склав протокол про адміністративне правопорушення інспектор Каховського відділення поліції, старший лейтенант поліції Ільїн Тарас Степанович за статтею 44 частина 5 Кодексу адміністративного правопорушення.
Вєтошкін, ви зараз оголошуєте заяву про злочин. Я, як слідчий суддя, прошу оголосити вашу скаргу на бездіяльність Каховської місцевої прокуратури.
Ця заява була прийнята, зареєстрована в журналі єдиного обліку, про що свідчить печатка та номер. І подальші дії, тобто не була внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань. 1 числа я був в прокуратурі, це наступного дня. От. Мені повідомила секретар про те, що Розподілена справа була на прокурора Палагнюка. Так як він був на лікарняному,
Якщо вам зручно російською мовою, можете російською мовою давати пояснення.
ну, я вчуся на українській, тому буду на українській.
Добре.
<clears throat> Так як він був на лікарняному, тому я, ну, розуміючи, що чоловік боліє, з'явився 16 числа 12 місяця. Потрапив на прийом до Палагнюка, який мені повідомив, що справа розглядається ним, але до єдиного реєстру досудових розслідувань внесена не була. От. Причину назвав це наказ керівництва області, яке йому доручило провести якусь перевірку стосовно цього факту. От. Відповідно до частини 1 статті 214 КПК України, слідчий або прокурор невідкладно, але не пізніше 24 годин після подання заяви повідомлення про вчинення кримінального правопорушення або після самостійного виявлення ним з будь-якого джерела обставин, що може свідчити про вчинення кримінального правопорушення, зобов'язаний внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати розслідування. Відповідно до статті 19 Конституції України, орган державної влади та органи місцевого самоврядування як посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачено Конституцією та законами України. Статтею 92 Конституції України визначено коло питань, які визначаються виключно законами України, в тому числі організація і діяльність органів досудового розслідування. Це пункт 14. Наявність або відсутність подій кримінального правопорушення та складу злочину в діях особи може бути встановлена лише в ході проведення досудового розслідування згідно з розділом 3 Кримінального процесуального кодексу України. Стадія досудової перевірки законодавством не передбачена. Стаття 214 Кримінального процесуального кодексу України вказує на те, що прокурор зобов'язаний в будь-якому разі зареєструвати повідомлення про вчинення кримінального правопорушення та внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Прокурор не має жодних законних підстав відмовити у реєстрації повідомлення в єдиний реєстр досудових розслідувань, навіть якщо, на його думку, таке повідомлення не свідчить про вчинення кримінального правопорушення. При цьому у відповідності до частини 5 статті 214 Кримінального процесуального кодексу України до єдиного реєстру досудових розслідувань вносяться саме ті обставини, які були наведені заявником у своїй заяві про вчинення кримінального правопорушення.
Далі.
Прошу визнати бездіяльність прокуратури незаконною, зобов'язати уповноважену особу внести дані заяви про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати досудове розслідування.
Чиї саме дії ви просите визнати? Чиї саме бездіяльність ви просите визнати незаконною?
Прокурора Палагнюка.
Тобто саме прокурора Палагнюка.
Ну, йому досталась справа, він її розглядав, він повинен був внести її до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати досудове слідство.
Так, вам надано заяву про злочин, так, від 30.11.2016 року з особистого прийому Слєдіна, так?
Да.
Добре. Прокурор, ви що можете пояснити? Присядьте.
Що відповідно до наказу Генерального прокурора України номер 120 від 7.10.2013 року щодо проведення реорганізації слідчо-наглядового апарату органів прокуратури ліквідовано посаду слідчого у Каховській прокуратурі. Одночасно в прокуратурі області створено слідчий відділ, який наділено повноваженням виконувати вимоги пункту 1 розділу 11 «Перехідні положення КПК України» в частині здійснення досудового розслідування. Згідно з пунктом 1 розділу 11 «Перехідних положень» Кримінально-процесуального кодексу України до дня введення в дію положень частини 4 статті 216 Кримінально-процесуального кодексу України повноваження щодо досудового розслідування здійснюються слідчі органів прокуратури, які використовують повноваження слідчих, визначені цим кодексом, щодо злочинів, передбачених частиною 4 статті 216 цього кодексу. Також у прокуратурі області створено слідчий відділ, який наділено повноваженням виконувати вимоги пункту 1 розділу 11 «Перехідних положень КПК України» в частині здійснення досудового розслідування, в тому числі і щодо працівників правоохоронних органів та судів. Як вбачається з заяви, яка була надана заявником і скаржником, прокурор не мав можливості виконати вимоги статті 214, тобто після самостійного, там де вказано, що невідкладно, не пізніше після подання заяви, повідомлення про вчинення кримінального правопорушення або самостійно виявлення будь-якого джерела обставин може свідчити про вчинення кримінального правопорушення, зобов'язаний внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудового розслідування та розпочати розслідування. Я такі можливості розпочати досудове розслідування позбавлений. Слідчий, який здійснює досудове розслідування, визначається керівником органу досудового розслідування. В даному випадку в Каховській місцевій прокуратурі немає органу керівника досудового розслідування. Він знаходиться в прокуратурі області. Я не можу надати Зобов'язати вищестоящу регіональну прокуратуру здійснювати досудове розслідування. У мене таких повноважень немає відповідно до чинного Кримінального процесуального кодексу та закону про прокуратуру. А тому я відповідно до того резолюції, яка була мною укладена, я і розглядав це як скаргу. На даний час вона вирішується, проводиться перевірка щодо даних, що як скарга в порядку звернення громадян. Все.
Ви бажаєте долучити ваші письмові заяви пояснення до справи?
Ну, нема таких письмових пояснень нема, це я для себе просто записав.
Зрозуміло. Вєтошкін, ви що можете пояснити? Чи є у вас запитання до прокурора?
Так, є запитання. Справа була розподілена на вас, і ви повинні були не розглядати її як скаргу, бо в заяві чітко вказано, що це заява про злочин, про вчинення кримінального правопорушення. І її потрібно було внести до єдиного реєстру досудових розслідувань. Чому ви це не зробили?
Відповідно до цього заява подана з порушенням норм КПК. Ви не попереджені про кримінальну відповідальність, як того вимагає Кримінально-процесуальний кодекс, про дачу завідомо неправдивої заяви про вчинення кримінального правопорушення. А тому ця заява не відповідає вимогам Кримінально-процесуального кодексу як такова. Тобто ви звернулися і з неналежною заявою, тому що при відбиранні заяви должно бути відібрано щодо того, так як ви не посилали це не поштою, не якимось іншим чином, а іменно особисто, тому вас повинно були попередити про кримінальну відповідальність за завідомо неправдиве повідомлення про вчинення злочину. Цього не було зроблено.
А чого це не було зроблено?
То я не знаю, це не до мене питання.
Чому мене не повідомили?
Тому я не вважаю, що це є повідомлення про вчинення злочину. Тому що ви не несете ніякої відповідальності за вказану заяву.
У зв'язку з тим, що я заяву подавав особисто, на особистому прийомі, і тому в тому, що мене не попередили про відповідальність за завідомо неправдиві покази або заяву, я ж не винен.
Ну, це не до мене питання.
Коли я у вас був на прийомі, чому ви мене не повідомили?
Я вас заяву не приймав.
Заява знаходилась у вас, я прийшов.
У мене заяви я не приймав у вас. І під час прийняли, да, все.
Я прийшов до вас на прийом, ви мене прийняли,
Я вам пояснив, які все, більше я нічого вам не можу пояснити.
Але ви мені нічого не поясняли. Ви сказали, що мою справу закажете з суду якимсь чином.
Да, вже є запит суду, вже і цю справу я вивчаю тут в суді. Сьогодні вивчаю.
А яким чином ви її вивчаєте?
Вивчаю Вивчаю. Яким чином?
Ну, тобто проводиться досудове розслідування чи як?
Ні, не досудове розслідування.
А в рамках чого ви його вивчаєте?
Вашу заяву, на підставі вашої заяви, чи є там склад злочину в тому, що там ви повідомили. Якщо
Тобто ви проводите перевірку, я так розумію.
да, в порядку звернення громадян по закону.
Але я не звернення громадян подавав.
Ну і це не знаю, ну це ваше право. Ви ж вважаєте, що ви повідомили про злочин, я не вважаю, що ви повідомили про злочин.
Нема питань.
До матеріалів скарги, як вже було зазначено, оголошено лише заяву, копію заяви про злочин. Чи будуть додаткові пояснення, клопотання по розгляду даної скарги?
Так, у мене є пояснення.
Вєтошкін, будь ласка.
Я подав не тільки заяву про злочин, я подав копію двох протоколів, на які вказую у заяві, як підроблені. І я тут ссилаюсь на висновок експерта, який в мене відсутній і який знаходиться якраз у справі. І вважаю, що діями прокурора проводиться якась, ну, для мене нерозуміла, ніяким законом не обізначена якась перевірка. Хоча законом чітко вказано, стаття 214 чітко вказує, яким чином ви мали отримати цю справу та вивчати.
Ну, вказано. Ну, але є ще перехід.
Тільки в рамках досудового розслідування.
Да. А я некомпетентний проводити досудове розслідування. У мене нема.
І заяву я подавав про злочин, а не звернення громадян.
Я ж кажу, я некомпетентний проводити досудове слідство. У мене нема повноважень щодо призначення.
Але у вас були повноваження внести до ЄРДР.
У мене не було в мене таких повноважень. Тому що Каховська не здійснює досудове розслідування що стосовно працівників. Є стаття 216, пункт 4. Читайте, там написано, хто здійснює досудове розслідування і хто компетентний приймати такі заяви. Ну не Каховська місцева прокуратура.
Сторони підтримують свою позицію. Вєтошкін, ви підтримуєте
Да.
Так, я підтримую свою позицію.
свою скаргу. Прокурор підтримує свої заперечення.
Да.
Суд видаляється до нарадчої кімнати.